На шкільному подвір'ї цього столичного ліцею вже зібралися діти та батьки. Довкола квіти й усмішки, а дітлахи трохи хвилюються. Попереду навчання. Для учнів випускних класів цей рік буде, певно, найскладнішим. Випускні іспити, потрібно визначитися з майбутньою професією. Але сьогодні старшокласники ще можуть побути просто дітьми і потішитись святом.
Такий, я б сказала, мандраж і переживання в очікуванні чогось нового, можливо, нових якихось знайомств, можливо, якихось нових досягнень, знань. Тому і саме через це я так вже в очікуванні, в мене вже трошки ручки трясуться, ніжки трясуться.
Для найменших усе тільки починається. Першокласники знайомляться з вчителькою та одне з одним. Перші творчі кроки.
Привіт, Україна, щаслива родина, прийшла підростаюча зміна твоя. Хоч я ще маленька, та знаю я точно, що в небо підніметься мрія моя.
Софійка не може дочекатися, коли нарешті сяде за парту. Дівчинка мріяла про школу.
В садочку дуже скучно. Я Софія, і я дуже хочу піти до школи, тому що мої старші брати теж ходять, і я теж хочу навчитися всього буднього.
Для дорослих сьогодні теж зворушливий день. Олександр – військовослужбовець, він батько однієї з учениць. Каже, залюбки відвідує кожне свято першого дзвоника.
Приємно дивитися на першокласників, які вони цікаві, роблять свої перші кроки у цю школу дорослого життя, навчання. Було цікаво спостерігати також за дітками, які прийшли на свій останній перший дзвоник на 11 клас. Видно, що вони вже наперед, хоча перед ними ще цілий рік, але вони вже наперед починають сумувати за школою.
Підтримувати наших захисників для ліцею «Домінанта» вже традиція. Цьогоріч навчальний заклад передає для українського війська дрони.
Вам сьогодні батьківська громадськість передає отакий трошки кошмарик, да?
Загалом у ліцеї багато традицій, зокрема й на 1 вересня.
Наші майбутні першокласники проходять підручниками знань, підручниками вони проходять до своїх навчальних кабінетів, де ще їх на порозі зустрічає заступник директора початкової школи з словами красивими.
Старшокласникам чи не найбільше до вподоби, коли уроки проводять в обсерваторії.
Там є телескоп унікальний, за допомогою якого можна дивитися різні небесні тіла, наприклад, планети, ті самі Меркурій, Марс, Юпітер, Сатурн тощо, інші комети, небесні тіла.
І відразу вся інформація з цього телескопа вона передається в кабінети фізики, власне, астрономії.
А на завершення урочистої лінійки першачки разом із одинадцятикласниками запускають у небо паперові літачки. І нарешті лунає перший дзвоник, але означає він не лише початок нового навчального року. Це ще й символ того, що навіть 3,5 роки повномасштабної агресії Росії не зломили українців, ні дорослих, ні малих. Софія Булучова, Олексій Шматов, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.